Головні питання про політику сатани, антихриста та релігію Вавилона. З чого розпочався світ? З релігії та політики. Релігія – це те, кому ви будете поклонятися, чию волю виконуватимете, і політика – за кого ви голосуватимете. Перші люди прийняли релігію диявола та проголосували за нього. Тоді світ поринув у прокляття. Як правильно обирати релігію? Сьогодні багато хто говорить: мені зручна ця релігія, а ось та не для мене. Як диван, цей диван для мене зручний, а той не дуже комфортний. Або цей унітаз для мене не підходить, а ось той в самий раз. Люди збожеволіли, обирають релігію як зону комфорту. Так говорили і обирали Адам та Єва. Нам ближче це, сатанинське. І сьогодні людина мислить так само. Для мене краще підходить те, що мені пропонує диявол. Звідки ж узявся диявол? Був осяйним херувимом на небі, але перший згрішив. Вирішив стати Богом, заснував свою релігію, спокусив третину ангелів своєю політикою і став сатаною. Як виникла релігія і політика диявола на землі? Бог скинув його з неба на землю і наказав людям виганяти сатану. Проте Адам та Єва, по-перше, прийняли його пропозицію замінити щоденне харчування з дерева життя на дерево смерті. По-друге, у них з'являється своя релігія, коли вам Бог не потрібен, адже ви самі можете стати богами. І по-третє, вони обирають диявола, голосують за його сатанинську політику. Відбувається рейдерське захоплення нашої планети. При тому, що Бог віддав землю людям у володіння, сатана, використовуючи політику та релігію, захопив владу у свої лапи. Чому ж Бог допускає зло, війни, диявола? Бог не допускає, Він виганяє сатану, але людина якраз і пускає. Господь віддав людям владу над землею, а вони передали її дияволові. Не захотіли розбиратися в релігії та політиці, і відбулася окупація нашої планети. Світ поринув у хаос, війни та катаклізми рівня всесвітнього потопу. Тому ми, народжуючись, бачимо зіпсований рай. Здавалося б, все красиво і хотілося б пожити, але жити не виходить, тому що планета не належить людям.
Чи повернеться рай до нашого спільного дому знов? Так, Христос прийде вдруге і поставить крапку брехливій релігії та політиці сатани. Господь забере своє. Він створив небо, землю та все належить йому. Тож буде повернення влади Богом. Настане тисячолітнє царство та рай на землі, правління Христа, коли Бог віддасть владу святим. А що, коли Бог мені не цікавий? Я не займаюся релігією, і це не для мене. Так вважають і кажуть багато людей. Відповідь така: вам треба розуміти, що саме релігією ви і займаєтеся. Кажете, я не ходжу до церкви і Бог мені не потрібен, але натомість поклоняєтеся кумирам, політикам, спортсменам, акторам, серіалам, романам та іншим ідолам. А це вже справжня релігія. Чому вам потрібно розбиратися у політиці та релігії? Тому що, починаючи з Едемського саду, де перші люди прийняли сатанинську релігію та політику, все це триває й досі. Сьогодні у світі люди обирають два напрями для поклоніння – це кумири та політики. Тобто людство закінчиться тим, з чого воно почалося. Перше – це релігія Вавилона, поклоніння цьому світу, його кумирам та ідолам. І друге – світове панування антихриста. І якщо ви не розбиратиметеся в релігії та політиці, то будете вловлені дияволом. У чому різниця між тим, щоб займатися політикою і розбиратися в ній? Багато хто говорить: я не займаюся політикою і мені байдуже, що там відбувається. Але при цьому вони переповнені інформацією, на якій не розуміються. Відповімо на це запитання. Займатися політикою та розуміти її – це дві різні речі. Займатися – це коли ви вирішили стати політиком, а розуміти означає розбиратися і не бути спокушеним антихристом. Якщо ви не розбиратиметеся в релігії та політиці, то станете вавилонською блудницею і підете за антихристом, яких Бог покарає і кине в озеро вогняне. Як же розумітися на релігії та політиці і не бути спокушеним Вавилоном і антихристом? Для цього Бог дав нам Біблію. У ній містяться різноманітні політичні та релігійні сценарії у масштабах тисячоліть. Уся людська історія складається з цього, і лише Біблія допомагає нам розуміти і розумітися на всьому. Слово Боже містить правдиву історію людства від початку до кінця.
Підпишіться, напишіть нам, і ми допоможемо вам вивчати цю історичну та пророчу книгу від самого Бога. Чим відрізняється віра Божа від релігії Вавилону? Люди, які від вавилонської блудниці пов'язані з цим світом, поклоняються царям земним, схвалюють вбивства, люблять збагачення та розпусту. Люди Божі проповідують Христа, віру в святих, Царство Боже, волю Господа. І Бог ставить ставку саме на Божий народ. Це Його сім'я, церква, Божа воля, щоб усі люди стали синами та дочками Небесного Отця, народом Господнім, створеним за Його образом і подобою. Але у світі одні просувають Царство Боже, політику Господа, а інші рухають сатанинську політику. Для розрізнення та розуміння політики та релігії людям дана Біблія, джерело правдивої історії землі та людства. Також Христос навчав перевіряти все за результатами. Замисліться, чому тиранічні та релігійні режими, такі як Радянський Союз, всіляко забороняли та знищували Біблію, а віруючих гнобили та вбивали. Тому що це атеїстичні релігія та політика сатани. А Біблія – це книга, яка несе просвітництво про минуле, сьогодення та майбутнє всієї планети. Так само про загробний світ, пекло, рай і небесне царство. Вивчаючи Слово Боже, кожна людина не буде тупою, сліпою, вважаючи себе нащадком тварини, але дізнається правду та істину про своє походження та сенс життя. Тому сатанинські режими винищували Слово Боже та його посланців. Адже Біблія містить справжню історію людства протягом 6000 років, а віруючі учні Христа розповідають цю історію світові. Вони виконують наказ Ісуса: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, щоб люди знали правду і були освічені істиною, а не жили в темряві та брехні». Чому ж ми живемо в темряві, злі та прокляті, і як повернутися в благословення? Тому що не знаємо істини. Моя бабуся пройшла голодомори. Вона часто казала: «Був голод, і я працювала в Сухумі та Батумі, адже в Україні не було що їсти. Люди вмирали, тяжкий час, голод». І коли ти не знаєш правди, як дитина, то думаєш: голод та й голод. Але потім, дорослішаючи, розумієш, дізнаєшся істину. Був не просто голод, а голодомор.
коли людей морили голодом і мільйони вмирали. І це дві різні суті. Так, війна Росії проти України відкрила багатьом очі на істину. І можна довго городити людям брехню та пропаганду, але коли людина дізнається правду, то настає момент істини. Як маленький запалений сірник перемагає пітьму, так світло істини Божого Слова дає просвітництво людям, котрі десятиліттями були у великому обмані. «Пізнайте істину і будете вільними», сказав Христос. Напишіть нам, і ми допоможемо вам жити у благословенні, а не в проклятті. А ви бачили Бога? Це, мабуть, найпопулярніше питання. Так, я бачу Його щодня. Бог – Він Слово. Слово – воно духовне. І Бог матеріалізував Слово у Христа. Слово стало тілом. Ісус є Словом Божим. Тому щодня я спілкуюся з Богом і бачу Бога через Його Слово, Біблію. У ній міститься битва і перемога Божого Сина над дияволом. По-перше, сатана запропонував Христу, як і Єві, змінити щоденне духовне харчування з хліба насущного на матеріальне. Але Ісус відповів, що Його життя не залежить від їжі та матеріальних благ, а лише від Слова Божого. По-друге, диявол запропонував Ісусу, як і першим людям, свою релігію. «Стрибни з храму, покажи, що ти Бог». Христос відповів: «Не спокушай Господа Бога свого». І по-третє, сатана запропонував свою політику: «Вклонися мені і дам тобі владу над усім світом». Ісус відповів: «Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». І відступив сатана, а потім Господь переміг його і дав нам ключі Царства Божого, ключі перемоги над сатаною. Перше – це щоденний хліб насущний Слова Божого. Друге – це виконувати волю Божу, а не спокушати Господа. Це справжнє поклоніння Богові. І третє – це служіння Богу 24 на 7 за прикладом Христа. І диявол буде переможений у вашому житті. Чим допоможе вивчення Біблії на наших каналах? Ви зможете розбиратися, де церква, народ Божий, а де Вавилон, де сатана, а де Бог, де антихрист, звір із сатанинською політикою, а де Ісус Христос, справжній цар.
Тому що все одно все буде так, як написано в Біблії, за волею Божою. Весь світ існує за задумом Творця. Історія людства закінчується. Прийде суд Божий. Одні будуть підсудними, а діти Божі, які були світлом, творили волю Господню, були прикладом, вони судитимуть цей світ. І навіть занепалих ангелів, які погано впливали на людство, також судитимуть святі. Весь цей сатанізм і безбожжя будуть засуджені назавжди в геєну вогненну. Усі люди, які живуть за волею диявола, потраплять на суд. Здійснюватиме суд Ісус Христос, Отець Небесний і діти Божі. Вони будуть судити весь цей світ, переповнений усілякою заразою та поріддям гадючим. А Божих дітей Господь зробить царями та священниками навічно.